Вітаю вас, друзі! Учора трапилася одна доволі цікава подія, яка певною мірою може називатися навіть історичною.
Три беспилотника вечером вчера были обнаружены обезврежены на территории предприятия в микрорайоне Антипино в Тюмени.
Учора українські дрони вперше атакували Тюменський нафтопереробний завод. Навряд чи він отримав якісь дуже значні пошкодження, принаймні великої пожежі не було, але туди поїхали швидкі.
Там две скорые.
Так от, історичність оцієї події полягає у тому, що відстань до Тюменського нафтопереробного заводу від державного кордону України складає більше 2000 кілометрів. І це чи не перша атака аж на таку велику дистанцію.
Впервые, кстати, беспилотник, к слову, долетел до Тюмени. Что это был за беспилотник, непонятно.
Разом із тим, учора суттєво покращилася ситуація у Білгородській Народній Республіці, у самій столиці. Як відомо, сатана вигадав електрику, тож білгородчані сиділи без цього сатанізму. Блекаут у Білгороді – це завжди прекрасна подія, але і інші російські міста чекають на відключення електроенергії, і, можливо, цьому посприяє американський президент, але це не точно.
США находятся буквально в одном шаге от поставок Украине томагавков либо другого, гораздо более серьезного ракетного оружия.
Ми поки не знаємо, чи погодиться Трамп продавати або передавати Україні нове ракетне озброєння, побачимо, але ми знаємо точно, що завдяки вам наші воїни будуть отримувати нові й нові дрони камікадзе, тому я закликаю вас закинути на Русоріз. Тим паче, що це дуже ефективна інвестиція. Учора росіяни, неочікувано скориставшись погодою, повірили у себе і поїхали на досить великий механізований штурм на Костянтинівському напрямку, але воїни різних підрозділів, у тому числі й тими дронами, на які видавали свої кошти, цей механізований штурм зупиняли, а техніку знищили. І це у тому числі також і завдяки тому, що ви закидували свої 2 гривні на поточний русоріз, тому долучайтеся. Усі реквізити, як завжди, є в описі до цього відео. Ну і а вже ж, якщо ви не підписані на мій канал, так ви знаєте, я закликаю вас підписатися негайно. Російські терористи практично щоденно продовжують атакувати українську енергосистему і цьому несамовито радіють у себе на телебаченні.
Российские удары продолжают парализовывать критическую инфраструктуру Украины.
Вони тільки не врахували, що у цю гру можна грати удвох, а тому учора знову по Білгороду, по газотурбінній ТЕЦ було завдано нових ракетних ударів.
Внаслідок вже, здається, третьої такої атаки на ГТ ТЕЦ «Луч» вона отримала дуже серйозні пошкодження і, напевно, вже не зможе відновити свою роботу, ну, принаймні найближчим часом. А росіяни у Бєлгороді отримали непоганий такий блекаут.
Вот так у нас сейчас темень. Вон у людей там свечечки горят.
Темнота. Слева Буденного. Темнота.
Російські пропагандисти бідкаються. Як же так? Бєлгород – це ж обласний центр. Як у ньому може не бути світла? Що це відбувається?
Это уже зима, это уже холодно, соответственно, большой областной центр без работающих коммунальных систем, ну, в общем, как бы жить не может.
Неймовірно просто. Тобто вони подумали про те, як можна атакувати українську енергосистему напередодні зими, як можна бити по українській енергетиці вже 3,5 роки, але не передбачили, що раптово може прилетіти у відповідь.
Причем здесь нужно тоже понимать и принимать в расчет, что и наши крупные областные центры, это Брянск, это Белгород, это Курск, они, в общем, находятся, ну, в таком довольно уязвимом положении.
І вони усі, авжеж, мають лишитися без електрики, бо, як казали російські пропагандисти, електрика – це не право, а привілей. Тим часом самопроголошений губернатор БНР закликає мешканців молодої республіки готувати генератори.
И, конечно, там, надеемся, что жители отзовутся на наш призыв обеспечить свои жилые дома резервной генерацией.
І ідея наче правильна, якщо немає електрики, то треба мати генератори, але є важливий нюанс, який полягає в тому, що на так званій Російській Федерації є бензинова криза, і вона триває, і вона є у Білгородській Народній Республіці та у багатьох регіонах так званої Російської Федерації. Цю кризу помітив вже і Соловйов.
С Ростовской губернии идем и смотришь, как, ну, в сетевых заправках еще есть, но уже цены, вежливо говоря, подросли на бензин, если не материться. А на частных вообще нет.
Тому й не дивно, що самопроголошений губернатор розуміє, що мешканці молодої республіки можуть на нього образитися.
Хотя точно понимаю, что мои слова сейчас получат достаточно большой объем резко негативной оценки. Но лучше сейчас люди поругают меня.
Ну а тепер про те, що може допомогти вимкнути світло у інших містах так званої Російської Федерації, про томагавки або про інші американські ракети. Трамп каже, що він вже майже вирішив, чи буде він надавати Україні томагавки, але одночасно він боїться ескалації.
Ви прийняли рішення щодо постачання ракет «Томагавк» Україні, чи продати їх НАТО і дозволити їм продати Україні?
Да, я вже майже прийняв рішення. Я думаю, я хочу дізнатися, що вони з ними робитимуть. Я не хочу бачити ескалацію.
Але я маю нагадати, що так звана Російська Федерація сама вже давно пішла на ескалацію. Після того, як відбулася зустріч, наприклад, Владіміра Путіна і Трампа на Алясці, росіяни стали ще інтенсивніше атакувати Україну. Росіяни стали частіше бити по українській енергетиці. Росіяни не просто не погодилися на вимоги Трампа, вони ще й почали здійснювати атаки гібридні або провокації, як це зараз кажуть, проти країн-членів НАТО. Але вони у той самий час розповідають про ту саму ескалацію, яка може настати.
Любая поставка томагавков приведет к масштабной эскалации.
Вот мы видим, что в последние дни, ну, какой-то совершенно новый уже итог эскалации со стороны Запада.
Набагато дієвіша погроза пролунала від Владіміра Путіна. Він сказав, що якщо Україна отримає томагавки, то тоді можуть зіпсуватися відносини особисті між Трампом та Путіним. А Трамп може такого не пережити.
Ну, я уже сказал, что это приведет к разрушению наших отношений, во всяком случае наметившихся позитивных тенденций в этих отношениях.
Але це вже доведено. Так звана Російська Федерація йде на ескалацію не тоді, коли Україні починають давати більше озброєння, а навпаки, коли Україні менше допомагають. Так звана Російська Федерація – це паперовий тигр, вона може тільки погрожувати.
Но также мы говорили про F-16.
Естественно, да.
А сейчас F-16 работают, им дали всего. Мы же не отвечаем. Ну.
Тому що тут казати, Україні треба надавати різне ракетне озброєння для того, щоб завдавати ударів у глиб так званої Російської Федерації. Дадуть томагавки – класно, хоча знову ж таки питання, із чого їх запускати. Дадуть щось інше – чудово, аби воно тільки летіло і знищувало об'єкти так званої Російської Федерації. Вона сьогодні є колосом на глиняних ногах, і оцей колос може у якийсь момент і не встояти, якщо продовжувати тиснути на так звану Росію. До речі, ось вам підсумки СВО від самого російського пропагандиста.
Резкое повышение налогов до рекордного уровня, рост большинства пошлин, штрафов, утильсбор. Удары по нашим нефтеперерабатывающим заводам стали регулярными.
По плану.
Что за план-то? В чем был план?
План росіян полягає в тому, щоб далі тероризувати Україну, передусім цивільне населення, здійснюючи атаки проти нашої енергетики, і наступати одночасно своїми самогубцями на лінії фронту. Росіяни несуть величезні втрати, але продовжують далі перти.
Вот честно сказать, вот как не кривля душой, 6 человек.
И со 100 человек. За один бой рота легла.
Пишут, что мы наступаем. Ребята, представьте, что вы каждый день посылаете несколько человек умереть без всякой пользы. Но формально это выглядит как? Они же наступают. Другое дело, чего они добились.
У будь-якому випадку ми із вами маємо розуміти, що питання російсько-української війни будуть вирішувати не діди за океаном, не діди у Кремлі, а Збройні сили України. І Збройні сили України завдяки вам стали вчора трохи сильнішими, бо отримали іще 350 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Ми, представники прикордонного підрозділу Prime. Завдячуючи спільноті Стерненко, отримали 60 дронів FPV Камікадзе Дартс. Вдячний кожному, хто доєднався до збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я. Хочемо подякувати Стерненку та спільноті Стерненка за FPV-перехоплювачі. Ваша підтримка рятує життя та наближає нас до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, дорогі друзі та дорогі співвітчизники! Ми 39-та бригада берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти, яка активно виконує бойові завдання. Я хочу подякувати кожному українцю, а тим паче спільноті Стерненка за те, що предоставив нам дрони. Дякую тобі велике. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за надання дронів-перехоплювачів нашому підрозділу. Ми завдяки цим дронам наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Ми, військовослужбовці 11-ї бригади Національної гвардії України, дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за наданих 5 БПЛА «Вій Стріла», якими ми будемо нищити шахедів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Допоможіть захистити наше небо, допоможіть захистити наші життя, допоможіть відбивати російські штурми, допоможіть знищувати російських окупантів. Закидуйте на Русоріз, продовжуйте й далі підтримувати Сили безпеки та оборони України.